Я прокинулася серед ночі і відчула дивне поколювання по всьому тілі. І тут, на горі, з'явилася велика фігура, що світиться. І в безхмарному нічному небі заспівав високий голос. Не знаю, я нічого такого не чула.
Та тобі навіть якщо на вухо волати, все рівно нічого не почуєш.
Та голос не волав, а співав.
Не бійтеся, я приніс вам благу звістку.
Ой! Пастухи злякалися, підскочили, а потім звідки не візьмись з'явилися цілі полчища фігур. Вони співали, тріумфували. Здається, я навіть чула труби. І що ж це за звістка? Про що співав голос?
Ну, давай, давай.
Забула!
Постарайся згадати. Напевно, це щось дуже, ну дуже важливе.
Ну, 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 щось про пелюшки.
А тоді куди поділися наші пастухи?
Їх викрали.
Хто?
Е, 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 е.
Куди?
Хто? Хто?
ен ел о! Знову! Ну що ще за ен ел о?
Це невідомий літаючий об'єкт. На таких інопланетяни літають. В світі ми не самі.